Зеленський починає вибирати собі цапа відбувайла, і всі невдачі треба на когось завалити, і це він робить, звалюючи їх на військових. Для нього є тільки одні хороші військові – це ті, хто будуть йому аплодувати, ті, які будуть його підтримувати, говорити, що він все робить правильно. А тільки військовий скаже, що немає снарядів, боєкомплекту нема. Ну, отакі, як Галушкін, Лапін, Горбенко, Рюмшин, Червінський, Чучковський, всі ці, хто воювали і не мовчать, вони всі будуть для офісу неугодними і на них будуть вішати всіх собак. Це банальне таке повне занурення в вибори, і просто влада, офіс зараз робить все можливе для цього, щоб опонентів таких, знаєте, першочергових, на їхню думку, які мають довіру в суспільстві, в тому числі мають довіру серед військових, позбавити просто можливості, як десь балотуватися, як підтримувати військових.